Стабільність після виборів у всьому пообіцяли в уряді. За словами прем'єра, підвищення цін не буде ані на комірне, ані на харчі. Відтак економічного апокаліпсису не станеться, переконує прем'єр. А розмову про можливе підвищення цін після парламентських виборів – лише спекуляції політиків. Щоби не допустити значних сезонних коливань на харчі, уряд регулюватиме торговельні надбавки. Також Азаров наказав профільним відомствам у найкоротші терміни завершити підготовку до опалювального сезону.
Відповідально заявляю, жодного підвищення після виборів на ці послуги не буде. Нагадаю, що ціни на газ для населення залишалися незмінними протягом останніх 25 місяців, а тарифи на електроенергію останніх 17 місяців. Збільшення відбувалося виключно категоріям громадян з високими доходами, які споживають значні обсяги електроенергії і газу. То підготовка до осінньо-зимового періоду вже майже завершена. Але я вже говорив і підкреслюю, ніяких майже у нас бути не повинно. Не підготовку до холодів треба активізувати, а її завершення взагалі.
Курс національної валюти також залишиться без змін, переконує голова уряду. Міцна гривня закладена в бюджеті на 2013 рік. Її стабільність гарантують валютні резерви Нацбанку.
І до, і після виборів позиція гривні залишиться економічно міцною. Національний банк і уряд мають всі необхідні ресурси і інструменти, щоб це забезпечити. Одним словом, наш уряд демонструє цілком впевнений контроль за розвитком ситуації.
Тим часом у Мінфіні повідомили, готують випуск казначейських паперів для українців. Називають їх альтернативою банківським депозитам. Держава гарантує населенню виплату та повернення всіх коштів. Продаватимуть казначейські зобов'язання півтисячі установ Ощадбанку по всій Україні. Облігації зможе купити будь-який громадянин України.
Будет выпущено первые две серии по 100 миллионов. Купонная ставка 9,2%. Выплата купона будет происходить каждые полгода. То бишь очень легко считается. При выплате купона номинал одной бумаги это 500 долларов США. Фактически купонная выплата каждые полгода будет 23 доллара США.
Також Мінфін продовжує працювати над бюджетом, перший варіант якого не сподобався Верховній Раді. За словами профільного міністра Юрія Колобова, державний кошторис почнуть коригувати лише після перегляду макроекономічних показників. Водночас ціна на газ, яку закладуть в бюджеті, досі невідома. Її має визначити формула у контракті з Росією.
Податковий кодекс – це ще не реформа, кажуть експерти. Тепер пропонують зменшити кількість податків з 23 до 9 шляхом об'єднання певних пунктів. І зовсім скасувати збір за деякі види підприємницької діяльності, туристичний збір та плату за паркування транспорту. Також хочуть скоротити платежі, скасувати накладні та перейти на електронну систему реєстрації платників податків.
Зараз, якщо і потрібні якісь нам спрощення, то в першу чергу в тому, щоб спростити саме адміністрування податків, щоб не було додаткового тиску тих, хто перевіряє, для того, щоб бізнес міг спокійно звітувати, скажімо, в тому ж електронному вигляді, маючи мінімальні контакти з перевіряючими організаціями.
А якщо перевірок не уникнути, за ними повинен бути жорсткий державний контроль, каже президент Союзу промисловців та підприємців Анатолій Кінах.
І повинна бути чітка картина, що робиться по перевіркам. Щоб це було не предметом політичних даже дискусій, а була чітка державна статистика.
За новим законопроектом акцизний податок включатиме і збір у вигляді цільової надбавки до тарифу на електричну та теплову енергію, природний газ та збір на розвиток виноградарства та садівництва. Екологічний податок об'єднали із платою за першу реєстрацію транспортного засобу. До рентної плати включили плату за транспортування нафтопродуктів та газу території України, також рентну плату за самі ці продукти, видобуті на території нашої держави, за користування надрами, використання води, лісових та радіочастотних ресурсів. Єдиний податок об'єднали з фіксованим сільськогосподарським. Головне, на думку експертів, правильно розставити акценти. Важливим кроком вважають запровадження податку на нерухоме майно.
То есть мы не можем отказаться от НДС, мы не можем отказаться от налога на прибыль, мы не можем отказаться от подоходного, в конце концов. Но мы можем посмотреть, нет ли у нас недоэксплуатированных налогов. Мне кажется, налог на имущество, причем на коммерческое имущество в том числе, почему нет, является одним из таких налогов.
Такі зміни, на думку фахівців, мають поступово зменшити відсоток єдиного соціального внеску, знизити тиск на фонд заробітної плати та допомогти вивести бізнес з тіні.
Держава залишається найбільшим інвестором в аграрний сектор економіки. На цьому наголосив президент, спілкуючись з пекарями. Він нагадав обсяги державного фінансування. АПК цього року збільшилися на понад 30% і становить близько 18 мільярдів гривень. Глава держави переконаний, високотехнологічні підприємства на зразок щойно відкритого хлібопекарського комплексу – майбутнє країни.
Нам треба, щоб ми отримували якісні продукти, продукти харчування з високою доданою вартістю, тому що це, по-перше, це економіка, за рахунок якої живе країна і кожна людина. По-друге, це наша конкурентоспроможність, тому що торгувати на світових ринках сировиною для нас не цікаво. Нам треба створювати нові робочі місця, нам треба мати хороший фінансовий результат.
Вдосконалення земельного законодавства – це перш за все захист інтересів вітчизняних сільгоспвиробників і власників земельних паїв, заявив Віктор Янукович. І прокоментував нещодавно ухвалені парламентом зміни до Земельного кодексу щодо придбання права власності на землю. Глава держави зауважив, закон дозволяє іноземним компаніям та інвесторам викуповувати тільки ті землі, на яких вони будують свої підприємства. І це загальновизнана світова практика, яка має застосовуватися і в Україні.
Ця реформа спрямована, перш за все, на інтереси сільгосптоваровиробника, власника паїв. Перш за все, ці закони будуть захищати його права. І на рахунок цього ми проводимо велику роз'яснювальну роботу, ми проводимо навчання. І до тих пір, поки ми не завершимо громадські обговорення, ми ніяких, я сказав би, таких кроків, які б не підтримувались саме селянами, ми робити не будемо.
Активно залучати інвестиції в модернізацію країни закликав глава держави підприємців, учасників форуму, пекарів. Президент наголосив, сільськогосподарська галузь України має значний потенціал. Саме вона буде основою стратегічного планування розвитку держави.
Київ, житній ринок, 8:30 ранку. Продавчині молочного відділу у накрохмалених фартухах чекають на приїзд міністра Миколи Присяжнюка. Наталя Михайлівна прокидається о 4:00, аби попоратись біля своєї корови. Саме вона дає молоко, з якого господиня робить сир по 40 гривень за кілограм та сметану по 30 за півлітрову банку. Щоправда, утримання худоби обходиться пані Наталі недешево, так само, як і місце на ринку.
Дуже дорого, дуже дорого. Не стоївши це, що все, зараз одне сіно треба купити, обміжку купити. Якщо корову не погодуєш, ти нічого й не подоїш. А нащо ж ту корову тримати у дворі? За день, за те, що я постояла тутечки, продала 80 гривень. Ну, на аналіз несемо ж, звісно ж. Перше, чим ми приїдемо, ми зразу біжимо на аналіз. І аналіз платний.
7,60 за сир і за сметаною.
Та продавчиня задоволена, каже, вже має постійних клієнтів. Її сир вони розкуповують ще до обіду, бо домашній і смачний. У цьому переконався і міністр АПК Микола Присяжнюк. Сам він каже, молочні продукти купує лише на ринку.
Я молоко купую завжди на ринках, так що на базарах. З великим задоволенням, з великою довірою. І я вам скажу, що вкусові якості, звичайно, не порівняти. Особливо для людей тих, хто виріс на молоці.
Продукція, що потрапляє на ятки, має проходити обов'язкову лабораторну перевірку. Зокрема, молоко аналізують на вміст радіації, води, соди та крохмалю. На спеціалізованих ринках такі лабораторії є. Відтак, продукти, придбані там, свіжі та не містять шкідливих речовин. Чого не скажеш про стихійні базари. Фахівці застерігають, купуючи продукти з асфальту, люди ризикують.
На сьогоднішній день за безпечність цього молока, який ви купили на впорядкованому агропродовольчому ринку, я ще раз це підкреслюю, на впорядкованому агропродовольчому ринку, не на стихійній торгівлі. Бо на стихійній торгівлі держава не контролює виробництво, і це повністю ваша відповідальність. Тоді, будь ласка, вже звертайтесь до самого себе, ви навіть не зможете знайти допомоги в тому випадку, якщо вас отруять, тому що ви самі винні, ви самі пішли на цей ризик.
За словами міністра Миколи Присяжнюка, аби такого не було, держава має підтримувати одноосібні господарства, створювати умови для того, щоб закупівельна ціна на молоко була вигідною для власників худоби.
Це базари і ринки, це додаткові послуги. Ціна закупівельна у одноосібників достатньо низька, доходила до гривна 80, гривна 60. Це є для нас катастрофа, тому що якщо закупівельна ціна буде низька, ніяка мотивація, звичайно, не замотивує сільгоспвиробника вирощувати молоко. Мінімальна ціна повинна бути 2 гривни 20 копійок. Мінімальна ціна. Також паралельно ми за рахунок аграрного фонду зняли надлишки молока в вигляді вершкового масла і сухого молока для того, щоб підняти ціну закупівельну.
Водночас міністр повідомив, Україна на сьогодні на завершальній стадії приведення у відповідність до стандартів ЄС та СНД якості молочної продукції, що експортується. Завершення реалізації цих заходів дасть змогу збільшити попит на товарне молоко у сільгоспвиробників, а від цього зросте закупівельна ціна. Поміж іншого, міністр АПК відзначив, на українські овочі та фрукти теж попит. Європі вони подобаються, бо екологічно чисті. Вітчизняні сільгоспвиробники не мають грошей на дорогі добрива, тож застосовують їх учетверо менше, аніж європейські. Скорочень в українській міліції не буде, бо владу влаштовує кількість працівників у структурі МВС. Під час поїздки до Одеси Микола Азаров вручив 32 комплекти ключів від новеньких патрульних машин правоохоронцям. Автівки обладнані GPS-навігаторами, а в салонах є спеціальне окреме місце для затриманого. Прем'єру машини сподобались, каже, такий автопарк допоможе оперативно затримувати порушників. Також Микола Азаров пообіцяв поступово підвищувати правоохоронцям зарплати.
Линия, которая проводится президентом на стабильность в стране, поддержание порядка, техническое оснащение, модернизацию милиции. Вот здесь конкретная реализация этой линии. Мы за то, чтобы качественно повышался уровень нашей милиции, чтобы милиция превратилась в надежного партнера наших людей. Поэтому все разговоры о том, что кто-то там будет сокращать там, и так далее, и так далее, все безосновательны абсолютно. Сейчас, на мой взгляд, у нас сложилась оптимальная структура, оптимальное сочетание и технических служб, и оперативных работников, и патрульно-постовой службы.
Крім міліціонерів, прем'єр поспілкувався із одеськими медиками. Микола Азаров побував в обласній клінічній лікарні, передав колективу закладу нове медобладнання та реанімобіль. З держбюджету на оновлення лікарня отримала майже 4 мільйони гривень. Рентгенівський апарат, апарат штучної вентиляції легень, прилади для обстеження порожнини шлунку. Це допоможе приймати більше пацієнтів та розширити спектр послуг. Уже найближчим часом у лікарні може з'явитися потужний кардіологічний центр. Він об'єднає між собою 4 області – Миколаївську, Херсонську та Кіровоградську. Цей статус дозволить не лише отримувати більше фінансування з держбюджету, а й забезпечити новими робочими місцями медпрацівників.
Больница уже все это оборудование такое же имеет, только мы просто наращиваем наши мощности. В областной больнице уже есть стойки 3 лапароскопические, в них, я думаю, больше 10-15 аппаратов дыхательной аппаратуры. Просто мы покупаем новые.
Новое оборудование. Оно несколько выше классом, но наших специалистов это не пугает.
Також прем'єр зустрівся із представниками місцевої влади та органів самоврядування. Микола Азаров повідомив, Росія висунула Києву умову: вступ України до Митного союзу дасть змогу знизити ціну на російський газ до 160 доларів за тисячу кубів. Азаров наголосив, в цілому це відповідає національним інтересам, оскільки близько 40% міжнародного товарообігу України припадає на країни, що входять до Союзу. Водночас інші 30% припадають на країни Євросоюзу і, відповідно, приєднання до зони вільної торгівлі з ЄС та політична асоціація з ЄС також є привабливими для України.
И мы оказываемся перед очень сложным выбором. А по сути дела мы оказываемся в ситуации, в которой нет выбора. Мы заинтересованы и сюда идти, и сюда идти. А можно ли идти одновременно в двух направлениях? Да не только можно, а нужно. И нужно двигаться не только в двух направлениях. Нужно двигаться в тех направлениях, куда идут наши товары, куда идут наши услуги. Перед нами стоит четкая и ясная задача – обеспечивать нашей промышленности выход на те рынки, где наша промышленность пользуется спросом.
Водночас Микола Азаров запевнив, вже за 10 років Україна буде із власним газом та нафтою. Це коштуватиме державі немало, лише цьогоріч Україна розпочне буріння свердловин на Чорноморському шельфі, а вже з наступного видобуватиме газ. У такий спосіб сподівається позбутися енергетичної залежності.
Херсонські кардіологи рятуватимуть пацієнтів у новому центрі серця. Сучасний медичний заклад в регіоні з'явився на базі міської клінічної лікарні імені Лучанського. Тут лікуватимуть хворих з ішемічною хворобою серця, гіпертонічною недугою, захворюванням сполучної тканини. Відкриваючи Херсонський центр серця, президент Віктор Янукович пообіцяв, подібні медичні установи з'являтимуться і в інших регіонах. Глава держави додав, що кардіологічні заклади безумовно мають оснащуватися новітнім медичним обладнанням та забезпечуватися всіма необхідними лікарськими засобами.
Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить смертность наших людей.
Також в рамках реформи медичної галузі президент наполягає на потребі розбудові мережі перинатальних закладів. Нині цьому сприяє державна програма «Нове життя». І вже у 2013 році, за словами президента, в Херсоні в рамках цієї програми також буде побудовано і введено в експлуатацію перинатальний центр. Саме соціальна сфера, а також економічний розвиток, за словами президента, нині є пріоритетними напрямами державної політики.
Те приоритеты, которые мы определили в развитии нашего государства, они на сегодняшний день решаются во многих регионах. Я практически каждую неделю бываю в различных регионах Украины. Сдаются предприятия, промышленные предприятия, предприятия энергетики, объекты инфраструктуры, школы, больницы.
Херсонці порадували президента також розвитком інфраструктури. Зокрема, Віктор Янукович особисто ознайомився з ходом будівництва автомобільного мостового переходу. Нова розв'язка, яка споруджується в обласному центрі, має суттєво поліпшити автомобільне сполучення міста. Президент також сподівається, що незабаром Україна матиме відмінне дорожнє покриття навіть у найвіддаленіших селах. Нині в Україні щороку будуються в середньому 2,5 тисячі кілометрів доріг. Ще у 2010-му цей показник був не більше тисячі.
Кривий Ріг з робочою поїздкою відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. В аеропорту його зустріли представники обласної та міської влади, а також керівництво правоохоронних органів Дніпропетровщини. В рамках свого візиту глава уряду відкрив оновлений після реконструкції проспект Південний, один з ключових шляхів міста, що має важливе соціальне значення.
По новій безшумній колії, яка прокладена за сучасними технологіями, було запущено трамвай, перші пасажири якого особисто мали змогу оцінити зручності поїздки. Також Микола Азаров провів зустріч з представниками органів місцевого самоврядування, під час якої обговорено найактуальніші питання розвитку області, зокрема реформування медичної галузі, проблеми та завдання агропромислового сектору, модернізація виробництва з урахуванням енергозбереження та інші. Дніпропетровщина є провідним регіоном серед областей України за показниками залучених прямих іноземних інвестицій в економіку, обсяг яких складає понад 8 мільярдів доларів США.
Днепропетровщина, Днепропетровская область, для страны это особый регион. Почему особый? Потому что здесь сосредоточены и прекрасные кадры в промышленности, и в сельском хозяйстве, и в науке, и в образовании, и культуре. Площадь большая, это, будем говорить, среднеевропейское государство. Численность населения достаточная. И поэтому от того, как развивается Днепропетровщина, как в Днепропетровщине реализуются те идеи, те меры, которые рассматриваются и принимаются в Киеве, зависит, как развивается вся страна.
Глава уряду вручив державні нагороди кращим представникам Дніпропетровщини за вагомий внесок у розвиток регіону. У ході зустрічі міським головам та головам райдержадміністрації Дніпропетровщини Микола Азаров вручив ключі від 360 легкових автомобілів для амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Нагадуємо, Дніпропетровщина є пілотним регіоном України в реалізації проекту модернізації охорони здоров'я, що проходить в рамках програми реформ президента України. Згідно з цим планом, Дніпропетровська область є першим регіоном в Україні, де було проведено розмежування медичних закладів за рівнем надання медичної допомоги.
Мне очень беспокоит, как реализуется у нас реформирование нашей медицины. Я всегда, приезжая в любой населенный пункт, интересуюсь, вот те преобразования в медицине, которые мы делаем, они улучшают ситуацию? На примере Днепропетровской области я вижу, да, улучшают. Да, еще далеко не все сделано, что надо было бы сделать. Но уже то, что сегодня, вот, например, ваши практически каждый медицинский пункт на территории области будет иметь транспорт, это беспрецедентное решение за 20 лет. И это реально люди получат улучшение оказания медицинской помощи.
Під час прес-конференції з журналістами Микола Азаров зазначив, що у планах на 2013 рік по Дніпропетровщині планується розвиток інженерно-транспортної інфраструктури, по Кривому Рогу модернізація галузі охорони здоров'я та вирішення екологічних питань, зокрема.
Статичний вахтер Черкаського міського будинку культури імені Івана Кулика свою роботу знає. Тут у холі комунального культосередку 28 жовтня розташується одна з понад 160 виборчих дільниць 195-го одномандатного виборчого округу. Під стелею вже змонтовані камери відеоспостереження. Однак знімати спецобладнання без дозволу начальства не можна.
Поки їх немає, мужики, я нічим вам не можу допомогти. Як вони прийдуть, дадуть вам розрішення там знімати, ну, я нічим не можу допомогти.
А от у Черкаській школі номер 3 секретну апаратуру показують без проблем. Ця дільниця теж відноситься до 195-го одномандатного виборчого округу. Камери спостереження – ноу-хау парламентської кампанії 2012. На думку чиновників, вони мають зробити вибори більш прозорими. Та скільки таких камер вже встановлено і де їх немає, у цьому окружкомі не знають. Їх парафія – організація виборчого процесу на дільницях. Зробити це непросто, округ досить складний географічно. Виборчі дільниці округу розташовані у 4 районах.
Село Жовніне, да? Щоб доїхати до Черкас 100 кілометрів. Бачите, які плечі? А тут, в Драбівському районі, Шрамківка і там далі.
Так, ми навчання проходили всі, без винятку.
Голова окружкому одномандатного виборчого округу номер 195 Анатолій Кошовий відзначає, комісія працює згідно з графіком, робота напружена, без вихідних по 15-20 годин на добу. Усі ДВК вже сформовані. Минулої неділі вони отримали списки виборців і листівки запрошення.
Чим краще в цьому році, тому що на запрошення вже друковані, там є, не треба вписувати членам дільничої виборчої комісії прізвище, ім'я по батьку, адресу людини, там деякі дані, вже все одруковано, їм залишається тільки рознести виборцям і запросити їх на дільничу виборчу комісію.
Скарги від політичних сил надходили, каже Анатолій Кошовий. В основному вони не суттєві, а отже на виборчий процес ніяк не впливають. Не бачить проблему в тому, що епізодичні порушення все ж таки фіксуються, і голова Черкаської обласної ради Валерій Черняк.
А от сьогодні були у нас наглядачі із Канади і показували мені, що там десь якісь є порушення. Я їм сказав, що влада на Черкащині переслідує одну єдину мету, щоб вибори пройшли чесно, справедливо і без всяких порушень. Це поодинокі такі випадки, які, на мій погляд, не роблять цієї загальної негативної картини в нашому регіоні.
Обласна влада сприятиме також, аби черкаський виборець мав змогу ознайомитися з передвиборчими програмами усіх партій і кандидатів.
Ми намагаємося створити умови для всіх політичних сил, для всіх кандидатів, для того, щоб вони могли донести свою думку, свою позицію, свої програми до людей. Ми не заважаємо засобам масової інформації. Вам же не заважаємо і нікому не заважаємо в тому, щоб вони висвітлювали об'єктивно всі ті процеси, які відбуваються на Черкащині.
Сиротинці не виправдали себе, і найкращою альтернативою для дітей є прийомна сім'я. Пошук нових родин, каже уповноважений з прав людини Юрій Павленко, зараз головне завдання національної стратегії профілактики соціального сирітства.
В Украине сегодня приемная семья, детский дом семейного типа, другие формы семейного воспитания детей-сирот, лишенных родительской опеки, являются уже не альтернативными, а основными.
У Росії до позбавлення батьківських прав ставляться більш радикально, намагаються до останнього не розлучати дітей з батьками. У Вірменії зазвичай сироту віддають родичам.
В этих целях предлагается сокращать практику лишения родительских прав. И у нас за последние годы такая практика, к счастью, сокращается.
Понад 80% українських сиріт мають батьків. Щоби побороти проблему, каже Юрій Павленко, розширили соціальні служби. Найняли додаткових фахівців, вони мають допомогти горе-батькам зрозуміти, що ті потрібні своїм дітям.
Вся задача – это не допустить осиротение ребенка, и в случае, если ребенок таки стал сиротой, то сделать все возможное, чтобы очень быстро, как это предполагает закон, ребенок получил папу и маму.
За 5 років всі діти-сироти мають отримати родину. Реалізація цього проекту допоможе створити малечі сприятливі умови для повноцінного формування особистості.